Вітаю вас, шановне товариство! Сьогодні ми будемо грати в Goat Simulator, котрий мені подарував один з наших підписників. До речі, дуже дякую так за цей подарунок, чудесний подарунок, бо я загалом уже ігри майже не купляю, бо в мене нема грошей. Я останні гроші витратив на Stalker два Ultimate Edition і тепер навіть не маю на що їсти. Як би сумно це не було. Ну, але якби завдяки нашим чудовим підписникам мені купляють ігри і я маю що пограти. А загалом я одна з тих людей, котра жодного разу не, гра... не грала в Goat Simulator. Я про нього багато чув, бачив там з ним меми і реально хотів попробувати, але якось так ось так і не знайшов для нього часу. А ну, наскільки я розумію, це типу гра-розвага, так? Тобто ти просто вибирає, вибираєш якийсь рівень і просто якби бігаєш там усіх пиздиш, як то кажуть. Тут купа, бачите, ще якісь D L C є, leaderboards, achievements, тобто досягнення. А, я, до речі, шукав на неї українізатор, на жаль, не знайшов, здається, його немає. Ну, в принципі, для такої гри він не дуже то й потрібен, так? Тут мінімум тексту, тобто і так все зрозуміло, так? Тобто дошка лідерів, досягнення, D L C, options. А, єдине, я не знаю, як перекладається key bindings, ключ, а bindings, ну, коротше, не знаю. Ну, добре, ми, ми будемо грати, так, play, Гоатвіль, це перший по ходу рівень, ну, давайте спробуємо. Я вже її запускав, як завжди я це роблю, щоб перевірити, працює, не працює, вилітає, не вилітає. Трошки пограв, навіть отримав там якесь досягнення, бо побився на рингу з іншими козлами і виграв. І виграв. Але загалом там буквально хвилин п'ятнадцять, мабуть, пограв, не більше. Ну все, стартуємо. Ну, як то кажуть, мені навіть вже просто ось за це так уже подобається ця гра. До речі, на букву F, ой, ні, не то, на букву Е. Він лиже, бачите? <laughs> Ні, ну реально, я вже бачу, що це прикольна гра, весела, прикольна. А гра, можна стрибати, можна пиздити. Так, можна бігати, можна бігати шифтом, якби ось усе таке. Ой. А, наш козел безсмертний, це те, що я зрозумів, коли грав минулого разу, що наш козел безсмертний. О, а тут у вежі, дивіться, є якісь козли. А як там туди? А ну давайте, давайте. Я, до речі, це тільки зараз помітив, що... Ой. Що у вежі є козли. Але тут, звичайно, керування складнувате, треба дуже обережно. О, я отримав якусь статуетку, до речі, два з тридцяти. А коли я знаходив першу? Ой. Блін, ну це, це дуже складно, чуваки, серйозно. Це дуже-дуже складно, реально, керування, капець. Ой, так, так. О, о. Так, обере, обережно, обережно. А, мені потрібно взагалі на самий дах вилазити? А, походу, не потрібно. О, здобуто досягнення, finally! <laughs> Ти що, Goat Castle, замок козлів, дивіться. І вони, типу, мені кланяються, бачите, типу, я, я король, король козлів.
Козел.
<laughs> Ні, ну це круто, це реально круто. Так поклоніться мені, мої козлораби. Так, ні, ну блін, от я люблю такого роду ігри. Вау. Ще й досягнення отримав, тобто, типу, finally, так. Goat Queen, е, тільки чому Queen? Я ж король, я ж, я ж думав, що я самець. Це коза в мене чи що? О, бачите, в мене навіть якийсь шолом з'явився, круто. Так, я походу за козу граю, бо Queen це ж королева, королева козлів виходить. А цей шолом у мене, до речі, залишиться, коли я вийду з гри? Мені навіть цікаво просто, чи залишиться у мене цей шолом, коли я вийду з гри. А, все. Так, він є, він є, так, добре. Ну, блін, серйозно, я, я реально кайфую, тобто супер гра, гра про драного козла. А тут якийсь пікет, он, дивіться. Бляха. Ну, але з замком мені реально сподобалось, реально було смішно. Прикольно зробили. Мені реально зайшло. Наковальня он. Wanted, а, розшукується. <laughs> Реально, кумедна гра, нічого не скажеш. О, R to use. Козел на... Козел на велосипеді? Серйозно? А ще можна? Та бляха, сідай, сідай на велик, чувак. Блін, він щось якийсь не, нестійкий. Так, він якийсь нестійкий, я не розумію, як користуватися велосипедом. А, а, мишка взагалі не потрібна, ага. Блін, ні, ну це нереально. А що це за годинничок, дивіться? Що це за годинник? Не знаю. Все розгепали чудово. Ну так, він, він дуже нестійкий, дуже, дуже незручне керування <laughs> велосипедом. Це, мабуть, треба так дуже, дуже довго позаморочуватися, щоб реально в тебе щось вийшло. Так, що тут ще можна поробити? Так, і взагалі, до речі, підкажіть, хто в курсі, тут є якісь зберігання там, так? Е, чи є тут якісь зберігання і в чому взагалі сенс гри? Бо я не дуже розумію. Тобто воно таке є, то просто ти маєш бігати і все мочити, чи я помиляюся? Оце було моцно, ти що? Чи тут є якийсь сюжет, якісь місії? Тобто мені просто цікаво. О, ну ще якась статуетка. Чудово. чотири з тридцяти. Але круто, що ми тільки почали грати і практично одразу отримали два досягнення.
А можна звідси вистрибнути? О, можна, круто. Круто. Давайте чувака на таран. А що він упав? Падло, симулянт, скотина, а? Так, а тут у нас що? Машинка. Якесь гівно. Ні, реально, я дуже люблю такого роду ігри, от серйозно, дуже позитивна. Чисто тільки почав грати, скільки тут приколів, погодьтеся. А це що? А, козел вміє лазити по сходах, та ще й дивіться, як, як він це робить. По драбині, тобто, вибачаюсь, так, як він, як епічно він це робить, так, так вміють тільки козли, нічого не скажеш. І рівень, до речі, великий. Я спочатку, коли спершу, коли я відкрив, мені реально здавалося, що тут маленький рівень. Але зараз я бачу, що він реально великий. Так, так, давайте е, драбина з іншої сторони, нам треба обійти обережно. Єдине так от керування, завжди в таких іграх дуже незручне керування. До нього важко звикнути. Так, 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 що мені далі робити? Мабуть, мені сюди. Точно, дивіться, там якийсь чувак. <laughs> Ні, реально це було прикольно. Чувак сидів, типу, там спостерігав, так, милувався природою, а ми його так биданули жорстко.
Козел.
Уі! Так, добре, чим ще можна зайнятися? Ну, тут ми були. А де ось та арена? Я хочу вам ще показати арену, на котрій я виграв у інших козлів, і мені теж дало тоді досягнення. Дивіться, я на сраці їду. Круто. По-моєму, десь тут. Десь ось щось тут, по-моєму, а? Чи я щось путаю? А що це за кам'яний круг? Офігіти, кам'яне коло якесь. Можна Стоунхендж розвалити, дивіться. О, знову якесь досягнення, до речі. Thrash the Goathenge. А, типу, блін, скільки тут різних пасхалок, це просто капець, так? Типу, знищ Goathenge, ну, типу, на Стоунхендж пасхалка. Тобто ми тільки почали грати, а вже скільки пасхалок можна одразу побачити. А де ж я бачив той ринг? А ось, мабуть. О, ось, ось, так, ось це він, так, ось. Fight. Ой, а що я так літаю жорстко? Чудово. Ще один бій виграв. Ще один бій виграв. Ще один бій виграв прямо підряд. Прикольно виходить. Ой. Блін, почекайте, мені ж треба ще один бій затащити. Та, та що ж ти робиш, гівнюку? Давай, біжи, чувак. А, там ж як мінімум ще якийсь бій у мене залишився, як розумію. Стапе, стапе. Та блін, так нечесно, придурку. Що таке? Skillshot у мене спортився.
Так, зараз я йому наваляю. You, you such a badass, ти, типу, ти така погана дупа, ти такий козел. А, все, бачите, і ти перемагаєш тут, і бачите, ти стаєш, типу, такий накачаний. Тобто я, типу, прокачався, бачите?
Козел.
Ну, я так думаю, тут зберігалок немає, так? Ну так, бачите, respawn є, рестарт, тобто я не бачу. А, ось це, мабуть, завдання, бачите? Так, так. Мабуть, ти ось це все виконуєш, і типу можеш сказати, що ти... А, так, так, тут таке написано квест. Завдання, бачите? Тобто треба зробити все, що тут написано, і типу тоді ти, мабуть, пройшов цей рівень, буде вважатися. Я так розумію. Все, тепер я накачаний козел, чуваки. А як ось цю машину завалити? Бляха, а ну стій, стій, стій! А її спробуй завали. А якщо спереду? Ой. А ну. Ні, ніфіга. Щось не виходить. Ну, хоч так зробимо так. Теж годиться. Ну так, наперед, наперед я його не можу завалити, я вже це зрозумів. О, тут, до речі, можна гол забити, дивіться. Круто. Лайк, лайк Златан написано, типу, ну, є такий футболіст Златан Ібрагімович, а, мабуть, всі знають, і, типу, я забив гол і написав лайк Златан, типу, як Златан Ібрагімович. Ні, реально, я ж кажу, дуже круто в тому плані, що тут дуже багато пасхалок, я ж кажу, я тільки-тільки почав грати, я скільки вже пасхалок побачив на найрізноманітніші речі. Це те, що одразу виділяє цю гру, мабуть. А графічно і фізикою вона мені, до речі, чимось нагадує, в принципі, цього. А, до речі, там можна було ще кудись вилізти, пам'ятаєте? Я того чувака скинув, а там, по-моєму, можна було ще вище піднятися, якщо я правильно пам'ятаю. А графічно вона мені нагадує Guts and Glory, ну і фізикою взагалі, механікою, от вона мені нагадує реально Guts and Glory. Ще музичка така класна. Ні, серйозно, єдине, що шкода, що зберігалки, походу, немає, і шолому у мене вже цього не буде, коли я перезайду в гру. Це те, що мене трішки навіює мені смуток. Але в усьому іншому це просто мега позитив і мега круто. Побільше би таких ігор. Так, так. Давай, братику. <laughs> Особливо, як він, як він лазить по драбині. Так, ну значить там ми чувака скидували, а можна ще щось... А, ні, вище не можна піднятися. Ну так, вище піднятися не можна. Те-те-те-те-те-те. О, тут якийсь аероплан, дивіться. Блін, мабуть, знаєте, в чому прикол? Я вам точно кажу, мабуть, треба на льоту збити той аероплан, точно. По-любому такий прикол, чуваки.
Треба на льоту збити аероплан. Блін, може спробуємо в цьому випуску, а? Мені просто реально цікаво. Це, правда, буде дуже складно, далеко не факт, що в мене щось вийде, але ну реально я хочу спробувати. Це цікаво. Ту-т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 у. Ні, реально, музичка класна. І сам козел класний. Дуже позитивно, дуже прикольно. Єдине, що оптимізація, походу, у гри не дуже, бо... Таке щось, так? Ой. Системні вимоги в неї взагалі невеликі, але вона навіть на моєму П К, хоча у нього більші характеристики, ніж системні вимоги до цієї гри, навіть тут вона працює, в принципі, не сказати, що якось ідеально. Хоча, начебто, лагів немає, в принципі. Але завжди таке враження, що, типу, щось не то, так? Так, треба тільки назад трішки відійти, щоб в мене був якийсь розгін, і дочекатися тепер е- цього аероплана. Ну, я думаю, десь ось такого розгону мені має вистачити. О, летить, летить. Та ну блін, так, це дуже складно. Це, мабуть, треба буде зробити якесь окреме відео, просто посидіти, позаморочуватись. Ух ти. Так, посидіти, позаморочуватись і спробувати якби... Е... А де це я? Це типу якась скритна локація, дивіться. <laughs> Скілшот. Ого, а де це я? Так, посидіти, позаморочуватись, ви зрозуміли. Так? Уї! Блін, не вийшло. Це, походу, взагалі скейтбордська доріжка чи що? А, я зрозумів, це треба бачити, тут, мабуть, треба, коротше, сідати в цей. На велосипед. І на велосипеді, коротше, оце робити всі ці справи, всі ці трюки. Блін, ну капець, скільки можливостей у цієї гри, це просто капець. Реально, дуже багато різних приколів у грі. Так, що, що, що тут ще можна поробити? Так, бочки, бочки геть, так, все. А як звідси тепер вибратися? Опа. А. Ти диви, козел, козел з-, зусюди вибереться, я так зрозумів. Так, де ми ще не були? Можливо, ще десь не були? Давайте ще побігаємо. Так, реально, зробити якесь окреме відео, як ми цього чувака на аероплані збиваємо. Я думаю, що це взагалі можливо, але це треба реально заморочитися, сісти. <laughs> Чувак, тобі норм? Давай, може, йому допоможемо, може він застряг, давайте рятувальну операцію. О. Все, чувака врятували, чудово. А це... Ні, це не ламається, а... І туди начебто не можна потрапити. Так, що тут ще є?
Якась хата. В хату не можна потрапити, так? Чи можна, якщо з розгону? Ні, ніфіга не хоче. А можна піднятися по драбині? І що? Він не хоче розбивати скло. Coffee stain. О, сюди, кажись, можна. О, клас. A Goat Among Legends. Козел серед легенд. Все, роздовбаємо тут все, давайте так, о, так, чудово, ага, так, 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 ага, ага. Оце я розумію. Тут теж, до речі, є велосипед. R to use, але я не буду його використовувати, так. Що у нас тут на другому поверсі? Тут теж треба все роздовбати, ага. Все чудово. Двері не відкриваються, добре. А це можна пограти? Use R to flap. Ну, я натиснув. А. Блін. <laughs> Прикиньте, тут навіть є відеогра про козла, і, типу, тут треба натискати цю кнопочку, і щоб я, типу, не падав, бачите? Е, щоб я, типу, не падав униз і не помирав таким чином. Блін, вона дуже складна. І мене щось. Ого, мене щось жорстко почало лагати. В чому причина, не знаю. Але лагає жорстко, ну ви самі бачите, так. О, чудово. О, а тут уже начебто нормально, так, тут уже не лагає. Ні, ну прикольно, можна її лизати, бачите, і типу. Ну, це прикол. Сокири. Офігіти. Так, а це що? А тут ми, здається, теж були, так? А, ні, не були. А, були, і так, це ж там, де той чувак їздить, ага. Блін, ну здається, ми тут усюди були. Принаймні так я більш нічого не бачу. Так, бачите, F P S реально просідає, буває місцями. <laughs> Батути? Та які всюди були? Дивіться, скільки тут різних приколів. А тут він не може, так? Ага. Блін, а як же ж перестрибнути? О! Є. Так, реально, дивіться, як лагає, це ж капець просто. Так, так, так. А ну.
І ще всю потрапили, вибухнув, ні, ну прикольно було. І ще ще круто так, що коли тобі здається, що типу все, грі більш тобі немає що запропонувати, принаймні от в цьому рівні, так, типу це вже все, що ти побачив типу все, що є, ти починаєш грати далі, і ти бачиш, що тут ще повно всього, так? А, там якесь приміщення, тут, блін, та що ж за лаги такі, це капець. Хоча ось ще, бачите, можна ще кудись вилазити. Тут бетоном, бетономішалка. Ні, реально, в грі, в грі просто капець. Йопт. <laughs> Demogoat, Demogoat. Я довбанув, походу, по якимось цим бочкам і отримав ще якесь досягнення. Дивіться. Офігіти. Ох, блін, я не встиг прочитати, що там було написано. Ні, реально, коли тобі здається, що все, ти вже, типу, в цій грі все побачив, я ж кажу, гра тобі просто каже, чувак, ти ще нічого не бачив, так? На прикладі цього рівня, типу, вже здавалося б, ми всюди були, все, все таке зробили, і ось ще якийсь прикол зустріли, тобто тут купа всього, купа пасхалок, купа приколів, купа цікавих місць. І ми, безперечно, будемо їх ще досліджувати. Я ж кажу, єдине, що мене якось трошки засмучує, це її оптимізація. Можливо, це тільки в мене таке, але реально такі часткові просідання F P S бувають, і якось так в цьому плані трішки сумно. В тому ж Guts and Glory там, по суті, така сама графіка, так? Ну, якщо гірше, то не на, не на, не на набагато, так, але якби я, я такого не помічав, що називається. Ой, я погано впав. Ну, мабуть, в принципі, нам тоді на цьому треба і закінчувати. Так, в принципі, вже треба закінчувати серію, коротше кажучи, чуваки. А реально дуже вдячний братику, що подарував мені її в стімі. Велике дякую. Реально гра мене потішила. Дарма я в неї не грав свого часу. О, вон ще статуетка, дивіться. Так. Unlocked Tall God. О, розблокував товсту, товсту козу чи товстого козла. Походу, ти збираєш статуетки і, типу, щось там бачите. Тепер, можливо, я завжди зможу бути ось таким, типу, ось таким жирним накачаним, а, без того, щоб битися на арені. Можливо, типу, в цьому прикол. Ну, побачимо потім. Ну, а давайте на цьому так прощатися. Я вам, як завжди, вдячний за перегляди, за подобайки, за коментарі. До нових зустрічей. Бувайте!
Козел.